Добрий день, друзі! Ми з України. Ми біля річки Стир. Чому? Бо, коли буває важко на душі, я йду до Стиру говорити з Богом. Тут чути давні молитви, які шепочуть води, верби й трави. Шепоче все. Тут чути шепіт очерету й осоки, зустрічають нас, вистрибуючи з води, щуки. У нас війна, у нас тривожно, ми шукаємо спокою. Простір мир і річка Стир плине вдалеч, їй відомо 100 століть. Про вічна Стир Іван Низовий. Тече й тече річка, як і тікла, віки й століття, така ж красива, як була, в гаях рясних суцвіття. Тут і дерева, і кущі задивляються у воду на свою хорошу вроду. Анатолій Грес. Схилилися верби над Стиром, полощуть зелену красу. За плесом сріблястим, за виром пізнаєш поліську красу. А верби сьогодні всі плачуть, вони дуже-дуже сумні, гілля полощуть і неначе шукають потіху на дні. Краєвиди в постійному русі, ліс, долина, мости, знову ліс, лине мить. А у нас на Поліссі зажурилися всі. Річка, стрічка, водограй, бистро в'ється, ні від кого не тікає. Чому так женеться? Я не знаю, чому течуть ріки, чому хмари пливуть у безодні, але знаю, чому треба любити все, що ми бачимо сьогодні.
Бо у мене є мрія невеличка, щоб в Україні не було війни, щоб не страждало місто і село, щоб всі сміялися і до роботи бралися, щоб найкраще наше життя було. А ми віримо, що все буде добре. Сподобалось відео? Ставте вподобайки, підписуйтеся на наш канал. Разом ми сила! До нових зустрічей!